Вітаємо на каналі сім сорок. У нас на розпаковці сьогодні іспанський генератор GENERGY ESTRELA три кіловати. Комплектація колеса, ручки, ручний запуск. Іспанські генератори виготовляються місто Валенсія. Два роки гарантії. Розвинена сервісна, сервісні центри по всій Україні. п'ятнадцять з половиною годин автономної роботи. Так, комплектацію дивимося, що нам дає виробник. Ага, колеса. Інструкція, така дебела книжка. Російська, українська, іспанська, німецька мова. Ось бак. Якісні матеріали. Показується відразу в баку ємність, скільки літрів залито. Угу. Чудово продумано. Китайцям до такого дуже далеко. Ви відразу чітко бачите, скільки палива у вас в баку. Хочу відмітити досить високу якість зборки, якість матеріалів. Дійсно, з нержавійки бак. Ручки, комплектація з ручками. Зараз ми його дістанемо і оглянемо. Дуже класне рішення, коли можна ручки виставити на той рівень, який вам потрібно для транспортування. В комплекті два колеса, ключі для заміни свічок, силові розетки, мірка для заливу палива і масла. Ось в комплекті. Так, хочу відмітити дуже якісну реально збірку. Матеріали просто на дуже високому рівні. Подушки двигуна є, заземлення, генератор, мідний альтернатор. За такі кошти це прям супер варіант. Механічний старт, фільтр. Так, два виходи. Кнопка пуск. Доступ до масла. Заливати. Іспанські мотори, виготовляється Валенсія. Чудовий варіант іспанського виробника.